Що приховують покинуті маєтки топ-зрадників, як на одеській митниці вимагали данину за генератори та як Д Б Р спіймало за руку гуманітарних ділків, що заробляли на обладунках для військових. Вітаю! Це топ п'ять від Д Б Р. Розпочинаємо. На що найбільший попит в країні, інфраструктуру якої атакують ракетами та мопедами росіяни? Правильна відповідь – генератори. На рівні держави, щоб полегшити процес розмитнення і зробити товар доступнішим, запровадили пільги. І все було б нічого. Але великі комбінатори на одеській митниці вирішили, що на цьому можна заробити. Платіть п'ятдесят відсотків від офіційної суми і користуйтеся на здоров'я. На жаль, були ті, хто погоджувався на таку схему. В цілому заробітки митників могли сягати понад шістдесят п'ять тисяч гривень за декілька годин роботи. Куди ж дівати ці гроші? Їх ховали під плінтусами, в обігрівачах, макулатурі та навіть у туалеті. Д Б Р гроші вилучило, інспектора затримало, справа розслідується. Все, щоб іншим не кортіло. шістдесят шість років народився на Миколаївщині. Всю свою кар'єру побудував в незалежній Україні. Був і місцевим, і народним депутатом. десять років протримався на посаді міського голови Херсона. Міняв політичні сили, але не місце проживання. І виявився зрадником. Сальдо погодився співпрацювати з ворогом під час окупації Херсона, а коли Зе Ес У звільнили місто, втік. Втім, з Херсона можна було вивезти єнота, але ж не будинки. Д Б Р провело обшук у маєтку колаборанта і виявило багато цікавого. Документи його окупаційної адміністрації, конспекти по законах Р Ф, інформацію про патріотів і активістів, книги про Катерину та судьбу Росії, радянську геральдику та георгіївські стрічки. Цікавою знахідкою в ще одного зрадника з команди Сальдо виявився липовий золотий годинник – подарунок від Путіна за теплу зустріч нової влади. Фальш роз'їдає наскрізь і часом безповоротно, а доказів для слідства багато не буває. На третій позиції махінації з гуманітаркою. Так, знаємо, це важко збагнути, як Україні, що воює, можуть продавати гуманітарку. Втім, кожна отара не без паршивої вівці. Бізнесмени запропонували безоплатно провести для Нацгвардії бронепластини та балістичні шоломи, а коли їм створили для цього законні умови, захотіли за товар гроші. А чому б ні? Купили за вісімсот тисяч, а продавали за п'ятнадцять мільйонів. Наразі ділкам повідомлено про підозру, а дев'ятсот бронепластин та шоломів Д Б Р передало Нацгвардії. Державу боронимо разом.
Керував підрозділом конвойної служби, зустрічав у Волновасі окупантів з хлібом та сіллю, збирали податки для ворогів під час окупації, добровільно й умисно співпрацювали з ворогом. Бюро повідомило про підозру вже більш ніж п'ятистам громадянам у провадженнях щодо зрадників та колаборантів. І роботи у нас ще багато. Нагадаю, що Кримінальний кодекс України в цьому плані досить суворий. Скоїв злочин в умовах воєнного стану, довічно сядеш, а майно конфіскують. Прихильники руського міра уже отримують п'ятнадцять років за ґратами на переосмислення. І наостанок Д Б Р затримало поціновувача Леніна та двоголових орлів, який хотів налагодити продаж дурману у прифронтових районах. Пабло Ескобара з нього не вийде, бо Д Б Р провело обшуки у помешканні правоохоронця, вилучило патрони, наркотики та інші докази протиправної діяльності. Зараз встановлюється ланцюг наркотрафіку, спільники та можлива співпраця з ворожими спецслужбами. За незаконний збут наркотиків можна сісти за ґрати до восьми років. На сьогодні все. Стежте за діяльністю Д Б Р в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Слава Україні!